Я знаходжуся в столиці України. І ні, це не Київ, це Вінниця. Тому що три рази вона була столицею нашої держави. Ви скажете: "Максим, коли?" А я скажу: під час української революції, тому що тут розгорталися справжні баталії, тут відбувалася зміна влади, сюди приїжджали іноземні представники, тут кипіло життя. Чому Вінниця? Тому що подивіться самі на карту. В неї просто ідеальне розташування, і це дуже важливо, особливо в ті часи, коли влада змінювалася ледь не щоденно. Саме тому цю місцевість дуже полюбив Петлюра. Він сюди переїжджає. За моєю спиною він робить свою канцелярію, і тут він працює. По суті, вінницький період У Н Р можна вважати найкращим, тому що в цей час ми вперше відвідали світ. До нас приїхали іноземні представники, нас почули, і всі мріяли потрапити саме сюди, тому що тут в той час було найцікавіше і вирішувалася доля України. Що ж буде далі? Чи вдасться Петлюрі здобути незалежність? Саме тому підписуйтесь і дізнаватися більше про історію України.